Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA, новий місяць і відповідно новий криптопортфель. Продовжуємо нашу постійну рубрику і за традицією будемо купувати криптовалюту на $500. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті, обов'язково підписуйтесь на канал у Ютубі та в Телеграмі. Там публікується уся актуальна інформація, грошові роздачі, перспективні монети та й загалом усі можливості заробітку. Дякую кожному за підписку, адже ваша активність – це найкраща мотивація розвивати україномовний контент. Переходимо на сторінку з нашим портфелем. Якщо ви вперше на каналі, то нагадаю умови. Кожного місяця я інвестую $500 в перспективні, на мій погляд, криптовалюти. Кількість активів і суму, на яку я набираю кожен з них, довільні, тобто обираю вже по факту. Головне дотримуватись бюджету, який складає $500. Я виділив цю суму як, в принципі, середнє значення, яке доступне для пересічного інвестора. Взагалі думав про те, щоб інвестувати 1000, так би мовити, для заокруглення і гарної цифри, але я пропоную альтернативу. Якщо біткоін опуститься нижче 20 тисяч, буду інвестувати 1000, а поки що набиратиму по 500. Так от, давайте переглянемо якісь у нас проміжні результати. Як бачимо, 2 місяці інвестицій і у нас профіт $46. Ну що ж, непогано, але хотілося б краще. Що і казати, BTC домінує і не дає альтам рости. Як бачимо, топ-гейнер у нас це WBT, ми його купували на $150 і бачимо, що у нас $58 профіту. Доволі непогано. По біткоїну у нас $22 профіту, по ефіру $16 профіту, по Chainlink у нас 6,5%, AVAX 6%, GMX 4%, DYDX 3%, і це по профітним активам усе. Рухаємось нижче, в нас 1,5% мінусу на LDO, 2,5% на DOT, 2,5% на Matic, 4,5% практично на Hashflow, мінус 12% на Оптимізму, мінус 12% на Міні, мінус 18% на SafePal і мінус аж 30% на монеті Trust Wallet. Підсумовуючи покупки за 2 місяці, можу сказати, що справді SafePal набирав дещо необачно, адже по факту не було жодних передумов для інвестицій. Але знову ж таки вірю в тренд гаманців і в подальшому він може вистрілити. Те саме стосується ТВТ.
Доволі хайповий актив, який легко можуть запампити, звичайно, після походу на 3 долари заганяли хом'яків і знову ж таки покупка по 1,6 була дещо швидкою і варто було дочекатися корекцій. Що ж, маємо те, що маємо, тепер здійснюємо нові покупки і зараз я покажу, що набиратиму у квітні. Так, барабанний дріб і розбираємо активи, які я додав в портфель. Перш за все, друзі, хочу відзначити такий нюанс, чомусь нам так щастить, і перш ніж вийде відео, ринок відростає і ми постійно купуємо на локальних хаях. Що ж, для мене це невелика проблема, адже я планую на довготривалий термін і відповідно вважаю, що навіть покупка біткоїна по 28 тисяч – це не проблема і в майбутньому я зароблю. Якщо ви хочете отримати профіт прямо тут і зараз, раджу купувати на проливах. Тобто, коли ми бачимо корекцію, червоний колір, тоді купуємо. Сьогодні ж ринок росте і, відповідно, ціни дещо вище, ніж звичайні. Але якщо у вас це також довгостроковий портфель, то, думаю, не проблема. Також багато запитань, на якій біржі купую. Друзі, я використовую Bybit, там, в принципі, немає ніяких проблем з торговими парами, немає ніякого фаду, проблем з регулятором і так далі. Можливо, це звучить як реклама, але якщо дивитись об'єктивно, то ніякої кращої біржі, ніж Bybit, зараз немає. Також використовую WhiteBit і частково Binance. Про проблеми Binance ми усі знаємо, а на WhiteBit банально ще не вистачає торгових пар. Це мої три основні біржі, але портфель купую саме на Bybit. Так би мовити, хвилинка довідкова. Так, рухаємось далі, що я купив. Насамперед BTC. Ну, це батько, це основа. Друзі, ми бачимо, що біткоін зараз другий у нашому рейтингу по тих активах, які принесли нам профіт. Тобто, здавалось, така ціна, і всього лише на 50 доларів я його купував, і все рівно плюс 22% профіту. Це багато про що нам говорить, тому беремо BTC на 50 доларів. От на наступну покупку без сліз не поглянеш, купуємо ефіріум по 1866 доларів, друзі. Ще вчора він був на 100 доларів менше, але тим не менш. Окей, ми чекаємо ефір по 5000, нехай вже буде, взяли на 50 доларів. Далі наш хедлайнер – це Arbitrum. Знову ж таки, якщо б хотіли розібратися, почути більш детальний огляд, рекомендую переглянути моє попереднє відео. Що і казати, я вірю в Arbitrum, так, я вірю в те, що ми підемо на якусь корекцію, що повинні дати нам нижчу ціну, адже в ринок вийшла така величезна ліквідність, однак беру Arbitrum, щоб потяг не поїхав без нас. Arbitrum я придбав на 100 доларів.
Далі Blur, новий NFT Marketplace, новий проект, також роздали дроп, тут, так би мовити, ціну вже досить непогано злили. Blur сходив нижче 0,5, зараз він дещо відріс, але беру Blur, адже вважаю, що в перспективі може дати хороший профіт. Далі йдемо по мастодонтах, так би мовити, фундаментальні проекти. Перш за все, Atom, немає в нас ще Атому в портфелі, а блокчейн Космос я вважаю доволі перспективною екосистемою, тому беремо Atom на $50. Далі усім знайомий APT. Aptos, монета, яка дала багатьом заробити, і мені в тому числі. Правда, я не буду хвалитися казками про те, що я продав Aptos по 20. Ні, до 12 я його увесь розпродав, хто ж міг подумати, що він так виросте. Тим не менш, набираємо тепер у довготривалий портфель, на $50 купив Aptos. Наступний актив – це Immutable X. Доволі цікавий проект, який я почав набирати з 69 центів, також вже встиг продати, що й казати, IMX розвивається семимильними кроками, і це доволі цікавий проект, це Layer 2 рішення на Ethereum і доволі багато інтеграцій з NFT проектом. Я вважаю, що IMX це цікаво, це перспективно, знову ж таки ціна зараз не дуже приємна, бажано набирати нижче долара, але беремо на $50 портфель. Наступний актив нам уже знайомий – це Оптимізм. Я багато надій ставлю на цей актив. Layer 2 рішення, прямий конкурент Арбітрума, зараз дещо поступається йому, але впевнений, що після того, як Ethereum буде розвивати свою величезну екосистему, Оптимізм буде стріляти на 4-5 доларів, тому рекомендую пригледіти до цього активу. Ну і на завершення, так би мовити, ветеран ринку Ethereum Classic, старший брат ефіра. Я вважаю, що на ринку будуть перестановки і Ethereum буде рости, так би мовити, не по днях, а по годинах. Я вважаю, що це вплине і на Classic, і ми зможемо побачити ріст. Тому також на $50 беремо його в портфель. Так мовити, перевіряємо, бачимо, що все вірно. Я купив на 1500 доларів і от пройшло 3 місяці. На даний момент у нас $50 профіту. Ну що ж, сподіваємось, наступний місяць буде успішним і, в принципі, наш прибуток буде лише зростати. Завершити відео хотілося б актуальним розбором ринку через призму пари ефір до BTC.
Так от, друзі, я впевнений, що більшість з вас чули про таку фразу «домінація біткоїна». Саме це явище ми спостерігали останні тижні, коли ціна біткоїну постійно зростає, а альти залишаються на місці. Це означає, що кити купують насамперед біткоін і, відповідно, заливають туди ліквідність. Однак це не може тривати вічно, і як вже складалося за традицією, спочатку ця ліквідність перетікає в ефіріум, що відбулося, от як бачимо сьогодні, і ціна доволі непогано виросла, а пізніше в менш бюджетні альткоїни. Тобто цілком можливо, що стартував такий довгоочікуваний альтсезон, і, можливо, зараз є розумним набрати перспективні альткоїни і забрати на них 10-20% руху ціни. Знову ж таки, це не фінансова рекомендація, всього лише порада. Проведіть свій аналіз і після цього приймайте рішення. На цьому у мене все. Я ж по традиції дякую вам за перегляд і зустрінемось вже в наступних відео.